Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Європейський Союз назвав достовірну інформацію про те, що Іран поставив Росії балістичні ракети малої дальності, щоб допомогти Москві вести війну проти України. Європейський Союз пообіцяв швидку відповідь. Ми знаємо про достовірну інформацію, надану союзниками щодо доставки іранських балістичних ракет до ер еф, заявив речник ЄС Петер Стано. Ми далі розглядаємо це за участі наших держав-членів, і якщо буде підтверджено, ця доставка означатиме істотну матеріальну ескалацію підтримки Іраном незаконної агресивної війни Росії проти України. А про це і не тільки, взагалі про ситуацію на Близькому Сході, як вона може вплинути на те, що відбувається в Україні, поговоримо з нашим наступним експертом. З нами на зв'язку Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, пане Олексію, героям слава.
Ну, дійсно, балістичні ракети малої дальності. З одного боку, нібито офіційно Іран не підтверджує, нібито Росія офіційно не спростовує, але було інтерв'ю члена парламентського комітету з нацбезпеки Ірану Ахмад Бахшаєш Ардестані його звати. І він каже, так, слухайте, Хамасу даємо, Хезболі даємо, чому Росії не давати? Що це означає взагалі в, в, скажімо так, форматі міжнародної політики, той факт, що тепер такі ракети Іран постачає Росії?
Ну, він абсолютно правий з точки зору того, що це не є порушенням якимось е, міжнародних домовленостей Ірану. Да? Вони вийшли е, з е, цього режиму санкцій восени минулого року, і ми з вами, до речі, також активно обговорювали це питання, що ж тепер буде. А, і, ну, те, що він трохи наївний, да, виявився, поступив не по-перськи. <laughs> Да? Тобто, за, зазвичай перси до останнього тримають паузу і а, спростовують навіть неспростовні речі. Да? Але цей виявився чесним чиновником і з здивуванням справді відповів щиро на запитання. Ну, тобто, власне, виходячи з цього, я можу вже чітко сказати, що ця історія справді вже має чітку, чітку і зрозумілу, скажімо, таку подопльоку. Ми можемо очевидно і ясно говорити, що Росія постачає, Росії постачається ця зброя. І ми в даному випадку ми можемо говорити лише про можливі наслідки. І от з приводу наслідків мені цікаво, що Європа зможе, ну, скажімо, протиставити цьому, що Європа може, як, які відповідь може сформулювати Європа з огляду на те, що вони не виходили з ядерної угоди Європейський Союз, і відповідно Європа не поширювала тих санкцій, які поширював на Іран, Іран поширював на Іран Сполучені Штати Америки. Це буде чергова м, стурбованість, чи все-таки Європейський Союз піде шляхом Сполучених Штатів Америки, і таким чином просто ми констатуємо, що ядерна угода вмерла. І виходячи з цього, власне, Ірану розв'язані руки, в тому числі для збагачення урану, для створення ядерної бомби і тому подібне.
Пане Ігоре, я думаю, що тут треба пояснити все-таки аудиторії, знаєте, для тих, хто не настільки глибоко знає тему.
Незважаючи на те, що Хаменей...
Європа підтримує не всі санкції, які накладає чи вже наклали Сполучені Штати Америки на Іран.
Да, абсолютно вірно.
Так, так.
Да, да, сто процентів.
А чо, чо...
Розумієте, це, це була ядерна е, угода, так звана, да, дві тисячі п'ятнадцятого року, і в, в рамках там е, було п'ять підписантів. І, е, власне, передбачалося, що е, якщо е, Іран буде дотримуватися цієї угоди, то, відповідно, значить, впродовж певного часу поступово він буде виходити з-під санкцій, які були накладені до цього. Ми пам'ятаємо, що в десятих роках, і раніше, і в десятих роках всі п'ять постійних членів Ради безпеки ООН проголосували резолюцію, яка засуджує ядерні, ядерні випробування і Ірану, і, відповідно, згідно з цією резолюцією, Іран потрапляв от в ті самі санкції, які були найбільш активно застосовані от до п'ятнадцятого року. В п'ятнадцятому році Іран і от ключові гравці світові, Китай, Росія, Сполучені Штати Америки, відповідно, Європейський Союз, вони пішли на угоду цю, і от передбачалося, що буде зменш-, зменшуватися санкційний тиск, і Іран, Іран, ну, зможе видобувати більше нафти, продавати на ринку цієї нафти. І от, до речі, європейські фірми були найбільш зацікавлені в знятті санкцій з Ірану. Ну, подейкують, що на момент підписання цієї угоди і початку дії цієї угоди в, в сусідніх країнах, в столиці сусідніх країн, на чемоданах, на валізах сиділи чимало європейських бізнесменів, переважно французів, які з великим задоволенням одразу прилетіли в Тегеран і почали вести переговори про а відновлення бізнес-партнерства. Тому є там, там є оцей нюанс, пов'язаний з тим, що Європі цікаво, звісно, співпрацювати європейським корпораціям, звісно, співпрацювати з Іраном.
Тобто, я, вибачте, я зараз дуже-дуже спрощено, знову, щоб пояснити аудиторії, е, значить, ключові світові гравці сказали Ірану, ми е, тобі дозволяємо торгувати нафтою, а ти за це не будеш створювати ядерну бомбу.
Так, так, абсолютно точно, да. І буде здійснено відповідний моніторинг, контроль і все інше над цим. А навколо цього, як ви знаєте, було багато дискусій, МАГАТЕ, тобто чи здійснювало в повній мірі МАГАТЕ контроль, МАГАТЕ контроль над а, збагаченням урану в Ірані, чи все-таки вони щось приховували. Але в цю ігру вступає ще два, два актори, які на той момент, ну, Ізраїль постійно виступає проти Ірану, Ізраїль критикує ядерну угоду. До п'ятнадцятого року, буквально за декілька років до підписання ядерної угоди, Ізраїль здійснює цілу низку терористичних актів в Ірані, вбиває там таких інженерів, від політиків, чиновників, які відповідальні за розробку ядерної зброї. Звісно, вони на себе відповідальність не беруть, але, ну, коротше, ми знаємо, звідки ноги ростуть.
Так, так, ні, очевидно, очевидно.
От.
Е, слухайте, а я просто ось що хочу перепитати.
Да, да, да.
Е, ми хоча б приблизно уявляємо собі об'єми е, товарообігу між Іраном та Європейським Союзом, бо, ну, от бачите, дійсно на рівні е, таких заяв е, чуємо, що буде швидка відповідь. От якою вона може бути?
Ви знаєте, я, чесно кажучи, зараз не можу сказати. Я думаю, достатньо просто відкрити, як мінімум, статистику і подивитися. Я пам'ятаю, що до двадцять другого року товарообіг між, ну, тобто в, в, в двадцять першому році, да, товарообіг між Іраном та Україною становив десь приблизно сімсот, сімсот п'ятдесят мільйонів доларів.
Ну так, якщо це Іран-Україна, то можемо помножити на, мабуть, сто і отримати щось таке приблизне, що, що має Європа.
Ну, да. Ну, хоро-, товарообіг доволі потужний, потужний. Так, ну, що там розказати? Там, в принципі, попри всі спроби, так би мовити, ще часів Шаха, здійснити промислову революцію, модернізацію, розвиток, і там при ісламістах вони, звісно, намагалися, ну, постійно, принаймні, про це говорять, про те, що вони модернізують, створюють нову економіку, забезпечать а, внутрішній ринок власним товаром. Ну, вони все одно потребували величезну кількість товару і переважно європейську.
Тут ще цікавий момент, от в цьому інтерв'ю, який цей іранський депутат дав, він серед іншого сказав про те, що ну, нам треба, значить, певний бартер проводити. Так, от ми імпортуємо сою, кукурудзу та інші товари з Росії. Ну і от нібито так виглядає, що саме на сою та кукурудзу вони обміняли балістичні ракети малої дальності. Чи це також, знаєте, момент е, такої, я не знаю, щирості з боку іранського депутата? Чи дійсно таке може бути, що...
Небаченої, я б сказав би, небаченої щирості. <laughs> Просто елементарно небачена щирість. Тобто це руйнує всю мою конструкцію про іранських чиновників і політиків.
Ні, ну бачите, тому що, ну, здавалося б, якщо а, Іран зараз знаходиться в ситуації, де йому треба там відповідати Ізраїлю, можливо, не особисто, а от за допомогою тих е, проксі, які він має, ту ж саму Хезболу, е, що в цей час він ще знаходить запаси, щоб Росії постачати. І якщо це робиться в обмін на кукурудзу та сою, то те, це, мабуть, символізує щось дуже складну, дуже складне становище Ірану. Чи такий можна висновок зробити?
Е, ну, наскільки я е, розумію, по останнім виступам Пезешкіана, нового президента Ірану, і дискусіях, які відбуваються в іранській пресі серед економістів, політиків, дискусія між Пезешкіаном і Алі Хаменеї з приводу, в тому числі, можливої відповіді, не відповіді Ізраїлю, і взагалі, ну, реалізації програми Пезешкіана, можна так сказати, тому що він там, як вони всі йдуть з такими е, програмами, що вони всіх, всіх озолотять і накормлять. І от вони стикаються з тим, що як мінімум спробувати реалізувати цю програму, бодай, бодай якось, бодай почати реалізовувати, нам потрібні гроші. Цих грошей немає. Цих грошей немає, подейкують про дірку, яка існує станом на зараз в двісті мільярдів доларів. А, значить, експерти вважають, ну, тобто, які там глибоко сидять в темі, вони вважають, що десь приблизно сто мільярдів іранці можуть по сусіках позбирати з місцевого бізнесу, з нафтових компаній і все інше. Тобто це, в принципі, реалістично більш-менш. Але от сто мільярдів точно, ну, ніде не взяти. Що це означає? Це означає, що, в принципі, Іран перебуває в такому стані перманентної кризи, великої інфляції і постійного ризику голоду, реально фізичного голоду. І можна припустити, що, в принципі, станом на зараз от вони у такий спосіб просто закривають дірки, які виникли на ринку, Враховуючи той факт, що раніше, то ми згадували до війни, вони отримували, був товарообіг з Україною, і значна частина товарів, які поступали з України, це було збіжжя різне. Зараз з України збіжжя не постачається, значить, відповідно, є дірка. А, ну і от спроба замінити Росію а, на цьому ринку, тобто навпаки, запропонувати Росії цей ринок на, в ситуації, коли впродовж цього року і минулого року, треба відзначити, найбільш такі традиційні сільськогосподарські регіони Ірану, де вирощувалося це збіжжя, потрапило в зону стихійного лиху, лиха, тобто це посуха і великий неврожай. Але це одна частина марлезонського балета. Наступна частина марлезонського балета – це, власне, зовнішня політика, тобто яким чином реагувати на ізраїльський на вбивство Ісмаїла Ханії, відповідно, ну, зберегти обличчя і втримати свій шиїтський фронт, тому що шиїти залишаються ключовою а, ланкою, ключовим стовпом, можна сказати, таким а, їхньої політичної стратегічної культури. Вони не можуть просто взяти і, скажімо, махнути рукою на Хезболу, махнути рукою на інші, там, на хуситів або а, інші подібні організації в Іраку і Сирії і сказати, що, знаєте, ми тепер самі, ви самі, а ми самі. І тому а, загроза великої війни залишається, вона навіть не зменшується, вона, можливо, навіть збільшується з огляду на останні події і бомбардування Гази, і початок військової операції на окупованих палестинських землях Західного берега, і продовження а, війни малої інтенсивності а, в цій, на кордоні між Ліваном та Ізраїлем. І все це якби не залишає для Ірана великого, великої частини для маневру. А щоб я не заплутав слухачів і глядачів, я хочу ще сказати, що паралельно з цим, з цим треком, який виник не виник до Пезешкіана. Навіть якщо ми говоримо про ракети, то, очевидно, цей, це рішення було прийнято раніше, і це частина оцих стратегічних рішень, які були укладені ще в, влітку двадцять другого року під час візиту Путіна до Тегерану. І, власне, тоді, як перший крок, це були дрони, ми пам'ятаємо, що вони з'явилися якраз восени двадцять другого року, а після закінчення е, заборони продажу ракет, ну, вони тепер можуть, відповідно, застосовувати і, і продавати і ракети. А Тобто це сталося до Пезешкіана. Пезешкіан не може це в значній мірі змінити, оскільки він же ж стверджує, що він продовжувач, так би мовити, політики. Він не, не йшов на вибори для того, щоб скасувати всю політику всього свого попередника.
Та це взагалі ж теократична держава, то там е, Бог управляє всім, це ж просто вони тільки слуги.
Ну, ну, да, ну ми знаємо ще одну теократичну державу, як ви знаєте, там Путін нещодавно ж теж заявив, про що Росію управляє Бог.
<laughs>
Тобто це, в принципі, повна калька з шиїтського Ірану. Ну, там теж країну керує Аллах.
Так, так. Ні, слухайте, я, вибачте, що переб'ю вас, але от е, е, знову ж, щоб ну, дуже, не дуже сильно заплутати глядачів-слухачів, е, ми бачимо, що, ну, як мінімум на рівні риторики е, виникла така неочікувана точка напруги між Іраном та Росією, як, які, здається, тільки зближаються, навіть от на рівні ідеології ми можемо це побачити, ви тільки що це зазначили.
А,
Е, це оцей Зангезурський коридор. Знову поясню дуже коротко, про що йдеться. Йдеться про те, що Азербайджан, ну, вже давно б хотів мати такий коридор на території Вірменії для того, щоб з'єднатися з своїм ексклавом Нахічеванською республікою. Що це означає? Треба просто забрати шматок території Вірменії, ну і там пересуватися цим коридором. Єдине, що цей коридор, ще не існуючий, так, він знаходиться на кордоні з Іраном. І от в тому ж самому інтерв'ю, такому дуже щирому, ви ж, ви вже сказали, що такого давно вже не бачили від іранських чиновників, той самий депутат каже, ні, ну нам це не подобається, ми точно не хочемо перек...
так це щиро, а знов таки щиро.
так, да, перекроювати, перекраювати, значить, кордони, це точно не те, чого хоче Іран. Наскільки велика загроза того, що от дійсно ще це може відбутися, так? Азербайджан за підтримки Росії бере і а, забирає ще шматок Вірменії.
Ні, ні, все-таки Зангезурський коридор це не забирає шматок Вірменії, я думаю, що це трошечки перебільшення. Тобто там мова йде про, ну, на початковому етапі, тобто коли був, була розмова про Зангезурський коридор, відповідно був дорога до тоді ще контрольованої вірменами Карабаху, а, а, як швидко все забувається, то тоді якби йшло, йшла історія про те, що от буде такий певний паритет. А, але оскільки, ну, цього вже, ну, немає, немає, немає ніякої дороги, немає ніякого контрольованого вірменами Карабаху, то, власне, і для Вірменії тема, ну, практично не актуальна. Але для Азербайджану і для Туреччини В значній мірі. Тема Зангезурського коридору, без сумніву, важлива. Чому Іран не дуже хоче цієї історії? Не тому, що ця територія раптом стане азербайджанською, вона не стане. Тому що зрозуміло, що ніхто територію Вірменії віддавати не буде. І мова йде там про різні складні комбінації, які можуть передбачати, що якась третя сторона, третя міжнародна організація візьме на себе управління цим коридором, і, і це, власне, мова йде лише про коридор, а не про територію. Да? Тобто це товари і люди можуть рухатися цим коридором, там і мала, там і була залізниця свого часу, і був автомобільний шлях, але не це суверенна територія Вірменії. Тут, крім, крім того, що от, ну, спекулятивно Іран стверджує, що таким чином вони перерізають, так би мовити, взаємо, взаємодію з Вірменією, тобто повністю цей коридор йде вздовж кордону і Вірменії, і Ірану, є ще один шкурний інтерес. Зараз будь-яка комунікація, яка відбувається між Азербайджаном, його анклавом, і Туреччиною, і Азербайджаном, якщо ми не говоримо про літаки, вона відбувається через територію Ірану. І вони мають величезні гроші з цього. Ну, непогані. Хто ж хоче втрачати гроші? А це все можна пояснювати як завгодно, в тому числі от не допустим, не позволям.
Так, ну, слухайте, ви тільки що сказали, що така величезна дірка в бюджеті і реальна загроза голоду навіть може бути в Ірані.
Тобто, і ще більше буде дірка, ну хто ж, хто ж хоче цього, да. Ну, але це, але разом з тим, звісно, посилення Азербайджану, посилення Туреччини в регіоні, все це дуже не подобається Ірану. А Росія, відносини Ірану і Росії – це тема окремої, як кажуть, багаточасової годин, годинної передачі. А, і якщо можна так в двох словах сказати, то їхні відносини, вони весь час були конкурентні. А, і те, що вони обидва недолюблюють один одного і не довіряють одне одному, це також очевидно. Чому зараз, в принципі, Іран іде на зближення з Росією? Тому що у них інших варіантів просто об'єктивно немає. Плюс Росія зараз активно роздає їм пряники, які вони можуть, в принципі, ну, які, на їх думку, є такими, що забезпечать виживаємість цього власного режиму ісламського. Серед них те, що дві, як мінімум дві країни, постійних членів Ради безпеки ООН, будуть підписуватися за Іран. А раніше от для Ірану це було, ну, таким ударом психологічним і політичним, коли всі країни, всі країни, постійні члени Ради безпеки ООН проголосували за антиіранську резолюцію. Вони не хочуть цього більше повторення. Другий момент – те, що завдяки Росії Іран, Ірану відкривають двері різні міжнародні організації. Ми бачимо ШОС, ми бачимо БРІКС. І це, так би мовити, створює певну таку позитивну динаміку в Ірані і відчуття того, що вони стають міцнішими. Ну і це такі певні гарантії, про які ми багато говоримо. На жаль, підтверджень стовідсоткових немає. Ми їх тільки побачимо, коли ці гарантії або спрацюють, або не спрацюють. Це гарантії того, що Росія може гарантувати Ірану певної безпеки і не допустить там вторгнення іноземних військ на територію Ірану або там удару ракетами по території Ірану, або по інфраструктурі. Ну, це можна... Щодо цього тут є великі сумніви, що Росія готова підписатися під такий крутий проект і під такі круті гарантії. Але в історії Ірану ми бачили багато країн, які підписувались приблизно під це, а потім через якийсь певний час за гроші все це, скажімо, різко змінювали умови угоди.
Ну, як мінімум, ми бачили, що Ізраїль наносив не так давно удари по інфраструктурі іранській. Пане Ігорю, дуже вдячний вам за цю розмову. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.